Скільки я заробила на YouTube за 8 днів. Так,
Тебе твоя будущая жінка сказала.
Началося. Так, нас трошки налякав дощ, тому <laughs> баранчики пішли додому. Який гарний у мене квітник. Я у шоці із цієї погоди. Так. М'ясо. Добрий раночок. Сина, що там, баді? На баді дивишся? <laughs> Блін, ми як побиті собаки. Що скажеш, Коля?
Ну що, Ксюша, дай поїсти, не чіпай мене.
Не знімай мене. <laughs> Ксюша, не знімай мене, скільки можна? Дай морожене поїсти. Ну, дивіться, <laughs> баді мертвий. Самий маленький тут у нас Степончик. Тільки проснувся. Да, синулькін? І це тільки 2 дні. Як ми раніше могли тижнями туснячити, я не знаю. Це вже старість бере своє. Як так можна оце лежати? І йому максимально зручно. Ой, ой, отрижка. Йому максимально зручно. Так, сьогодні восьмий день, коли в мене підключена монетизація. І давайте тарарарам, скільки я заробила на YouTube за 8 днів. Ну, я скажу, що це були активні 8 днів, хоча, в принципі, можна було би бути і активнішими, робити кожен день влоги. У мене вони були не кожен день, але все рівно тиждень був дуже-дуже-дуже насичений. От, тому, в принципі, рахую окей. І так, за 20, які за 20? <laughs> За 8 днів, за 7 днів, бо сьогодні восьмий день, я заробила 26 доларів 39 центів. Да? Так воно вважається. В общем, 26,39 я заробила. Рахую, що нормально. Якби, звісно, ви лучше дивилися і ставили більше реакцій, щоб YouTube продвигав мої влоги, то може було б і ліпше. Але дякувати і на тому. <laughs> Я взагалі дуже рада. Тобто, по факту, якщо так старатися, в принципі, за місяць можна заробити 100 доларів спокійненько. Ну, Хто як, а я довольна. Який гарний у мене квітник. Я просто не можу. Клас. Просто балдю. Все тут і лілії гарні. Ну, вони, звісно, вже доходять. Ці квіти то село нагадують взагалі страшне. Якийсь перший, ні, ну не перший дзвоник, але ну щось таке, якесь свято, не знаю, в школі. І троянди дуже красиві. Блін, дякую, дякую своїм друзям. І які ми всі замучені після цих двох днів. Дивіться на Баді. Прийшов до Колі, влягся. Там лежав, там лежав, да? Тепер до Колі прийшов. Ага, ага. <laughs> Сина проснувся. У нас така взагалі-то в лісі атмосфера, якби весна, да? Ми тут приїхали на гриль.
О, добре, бач, мене немає.
Приїхали на гриль. Да, сина?
Кристина, я тобі відкрив.
Да.
Не будеш? Що?
О. Грибів в лісі цьому поганих дуже багато. Ні, сина? До речі, це другий в житті у Стьопи <laughs> гриль.
Кристина буде 30 років.
Ми вже сюди раз приходили, але подушки для кормління не було і було дуже
Що, блядь, як аналізи пописала.
Ну, я тоже обратила внимание.
незручно. Малий ми приїхали, трошечки проснувся, як ви
30 років
Не, мені буде 29.
бачили, але він мало спав, тому я його докормлюю і він заснув.
Ні, ну це як аналізи, там пише Кристина Пономаренко.
Що-що?
Короче, як ми в чат GPT закинули Кристини аналізи, то пише Кристина Пономаренко 29 років. Я питаю: "Кристина, що, кажу, скоро тобі тридцятка чи що?"
<laughs>
Вона каже: "Ні, ти що?"
А, воно просто в 25-му году воно просто посчитало наперед, чи що?
Наверное, да.
Докормлюємо і, можливо, я його переложу тоді в коляску, або не знаю, подивлюся, пацани вже вон лежать. Дивіться. Нарешті комусь сподобалась ця кукурузинка.
О, дивись, знайшов польовика.
Білий гриб?
Ні, польовий ти. Але вже все, поїжений.
Та он дивіться, скільки тут поганих якихось грибів. Воняє ними страшне.
Ну, польський польовий.
А ось тут оцими грибами воняє. Вам не воняють оці гриби? Ось, бачите, повалений. Ось.
Коля, тримай.
Баді. А що там таке? Собака?
Да, болить.
Велика.
Тихо.
Та їм пофіг. Баді не вспів у ліс прийти, вже облизує лапу щось, чи порізався, чи щось загнав туди. Але він нам не дасть подивитися то.
Біжи.
Гриль розпалюють. В цих одна ігра. Синуля.
О, тут смажить нормально.
Спить під білий шум.
Добре, давай тут ми побачимо.
Ну давай. Кінжал в тебе, ні?
Угу. Ти.
І що, нормально тут температура ж мала?
Температура то страшна.
О, як ви вилизали гриль, Коля.
Та фіг там зараз все, там все підгріє.
Давай і цієї піци піди, попробуємо кусочок підігріти. А ти не хочеш піци? Наївся вчора? Так, Ігор в ділі. Ой, Ігор, ти як на рибалці, в тебе такий наряд. О, ще й кепка рибацька, ну йо.
Рибак серйозний.
Так, коляску, пацани, не збійте.
Тож є.
Так, що у нас тут є? Сосиски Крістіна з Ігорем принесли. Оце вони, анчоуси, оце. Ми тут вон принесли овочі, піца вчорашня і м'ясо там замариноване.
На, не відкриє.
Давай попробуємо підігріти. Може, щось з того буде? Чи ні?
Що ти побачив чи що?
Блін, ну той стороною, напевно, ж сир буде текти, чи можна?
Ну, конечно.
Чи трошки може?
Давай відкрий, що ти?
Зараз подивимося.
Ти дорізати, блядь.
Блін, хоч би дощ не <laughs> почався. Якби що, у нас тут машина біля лісу. Малий тепло одягнутий. Коль, може кофту? Малий тут тепло одягнутий. І ще в теплій ковдрочці. Теплій ковдрочці, тому я не хвилююся. І ви не хвилюйтеся, бо зараз напишете. Тут взагалі у мене під градусом пані сьогодні.
Я п'ю сервіс.
Та я протикав.
А ну попробуй піца, чи не підгоріла знизу? Ні. А тепла вона? Та ти що, зараз піца буде свіжа. Дзвони, може хтось хоче, замовлення зложи.
Що ти забула дорогу чи що? Давай сюди пиво. Воно безалкогольне.
<laughs> Воно безалкогольне, давай.
Ну. Я люблю ці кінчинки, кислі такі.
Квашені.
Не знаю, які.
Квашені називаються. Квашені.
Я больше на
Так.
Іди. Іди, що ти?
М'ясо.
Пошов.
Не хоче фокусувати. Ці вони ганяють знову. Вони ганяють, потім їм скучно. Баді кудись лізе, ми його прив'язуємо. Диви, Гучі хоче. <laughs> Гучі. Баді, дай йому взяти. І оце з таких ігор, щоб ви понімали, тепер якісь і другі собаки, і вони гирчать, що один, що другий на собаки. Гучі гавкать навчився із-за оце таких борцовських їхніх ігор. Глянь, будь ласка, малий там не цей, нормально.
Документик.
Син нам дає погрілювати. Спить?
Да, спи.
У нього там білий шум легенько грає. <laughs> Гучі завжди бере паличку, і він думає, що Баді бігає, бо хоче <laughs> забрати паличку. Ну, завжди він мусить щось носити. <laughs> Дивіться, як Гучі біжить легенько, а Баді кабанило. Тун-тун-тун.
Але Ваня, ну походу ввечері не буде хотіти гуляти.
Баді?
Ні,
Гучі? А ваш не був змучений? Бо наш змучений.
вчора?
Да, сьогодні даже. Боже, Гучі, який ти брудний, Баді, що ти з ним зробив? Облизав.
Это любов.
В Баді бачив на лобі опять ковтун виліз з шерсті. І оце хоч Баді пристає до нього, а коли Баді ляже, то тоді Гучі на нього скакає. <laughs>
Ваша пара пара.
Так, вам треба дитину, щоб оце із Стьопою так було. Ми прийшли, а вони вдвох граються. <laughs> Ти що гониш?
Що, тобі вже скільки год?
Не холодно?
35 минулося, ні?
35. А скільки йому? Ні, 31 чи 2?
34.
Та нікого ти слухай.
34 буде? Ну не бреши. Ігор,
Ні, я бачу.
Баді, Баді. А скільки йому? 30?
Ну, 33 буде.
Ні, Яценко буде 33, а Яценку 34 буде, да?
Ну
Яценко такий, як Сеня.
ні.
Менший.
32 буде мені.
А Яценко?
33.
А Сені вже 33. Сеня зимою народився, а Яценко в листопаді. А ти зимою тільки в год різниця, да?
Я в січні.
Ну, так Сеня теж в січні, але у вас год різниця. Ти в 93-му?
Четвертий.
Четвертому, а Сеня в другому.
Вже давно є.
Ще з минулого місяця. Ой, які сочні крильця. Ой, які сочні крильця.
Передаю вітання всім людям, які зараз працюють. Послухайте. <laughs> Послухайте. Ой, як смачно. Я то, звісно, у відпустці до травня, а он мій чоловік у відпустці до понеділка.
Нема 2,79 пані співав.
<laughs> Гроші жде, зарплати. Ой. Вау. Я у шоці із цієї погоди. Просто там щось хмариться. Я в шоці. Боже, які гарні нігті.
І ще половина є з п'ятниці.
Голубенькі. Я в шоці вообще. Баді, коляску не виверни. Баді, тихо! Чш. Ти будеш бігати з ним? Будете бігати, я тебе відпущу. А будеш тікати, то будеш прив'язаний. Біжи. Де Гучі? Де Гучі? Біжи. Гучі, тікай, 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 тікай. Ну, таке взагалі на хмарі якби на дощ, да? Ну нічого, хоч собаки ви.
Але погода півчаса така, півчаса така.
Але слухай, взагалі, така погода і літа немає. Я в шоці, серпень, літа нема. Ну, ніби от завтра должна ліпша бути погода. Але слухай, 20, 23 градуса може бути, але вітер отакий холодний буде і все.
Я вчора так чув.
Вчора казали, а завтра погода буде файна.
Ні, ну ліпше, чим учора. Іди сюди. Так, нас трошки налякав дощ, тому <laughs> баранчики пішли додому, ми додому, але в принципі син нам дав поїсти, трішки покайфувати. Він спав все время, а?
Щоб не дощ, то можна було ще трошки посидіти.
Ну да. А так щось мрячка почалася, і ми, в общем, зібралися і додому пішли. Таке, ніби не передавали доща, але стоїть на 17 годину 30%, таке щось мрячка, мрячка, мрячка. Якби самі були, то може б і ні, а так що з дитиною, то слухайте, нормально. Трішки душу відвели, ні? Спомнили, як воно там. <laughs> Не встиг. Не встиг. <laughs> Так хотів на гриль, але не встиг. <laughs> День добре. Поїхав, поїхав паркуватися. <laughs> Бо тут місць немає. Бачите, такий у нас дощик іде. Синь потрошку просипається. Yes. Ну і добре, що прийшли. <laughs> Кум каже, чого ви, каже, з гріля поїхали, вони тільки з роботи. Зараз, може, на каву зайдуть. А може, тут поговорити хочуть з Колею, я не знаю. Та хай на каву би заходили. Що нам? Може, на каву хай приходять, вони з Олегом. Ну, з Баранчуковим. Ну, бо там поїхав машину ставити. Каже, чого ви так швидко пішли? У нас дитина мала, малий приспать. Роботяги, йопа мать.
Я буду завтра буду голубці їсти.
Угу. Ну, привет.
Пішліть на каву, що ви?
Ні, ти що, яка кава?
Не хочеш? Привіт.
Привет. Щось не надто вже холодні дійствує по другу сторону.
Добрий день. А на тебе? Ну, я схуду, да?
Все добре.
Вау, дивіться, як красиво. Цей шнурок, що вчителька нам подарувала. Гляньте, красота, яка тепер. Романтично. Я кохаю тебе так космічно, чи як там. <laughs> Дуже красиво. Тільки треба акуратненько то все, в общем, розсуєтити. Квіти мої, ну такі полуживі, якщо чесно. Я їх обрізаю постійно, оці сухі. А вони, в общем, із-за того, що коли дощ, я їх не знімаю, ну, їх б'є постійно, ну такі дохленькі, звісно. Хоча, можливо, для когось покажуться не дуже дохленькими. Оце прикольно. Тільки треба мені сюди менше, а сюди плотніше. Ну, в общем, а сьогодні так холодно було. Дивіться, яка, до речі. Луна, луна. О, ось так у нас десь. І отак воно тут. Все, вау. Так, це
Тебе твоя будущая жінка сказала.
началося.
Дальше.
Материків скільки є?
6.
Правильний. А які є?
Ну, ти вже питався.
<laughs> Які я каже.
А назви, блядь.
Так, географія.
Азія.
Ну?
Началося, почалося. У нас тут супермама.
Не знаю.
Добре, давай проще, ще що там.
Азія, Євразія, ні, не Євразія.
Що ти там, Олекс?
Євразія, це ми живемо.
Да, дві Америка, Австралія,
Дві Америки, блядь. Ну, про Росію все назвав, що ти хочеш. Ну, о, Австралію назвав, ну то ж.
Коль, а ну давай ще.
Це був
Що?
Про Україну щось ти там питав.
в сьомому класі,
Столиця.
Правильно.
мабуть.
Перша столиця України.
Я можу прям приказати. Зараз читаємо книжки. Скільки скажу?
Золота дівчина, жінка буде що собі.
Я не знаю.
Харків, да. Я теж колись не знав.
Харків, столиця України.
Перша, да. Вільна річка.
Які має сама, тобто
В світі.
Амазонка.
співзалежні. Цілком логічно, що хлопці мають власні потреби
Ні.
В виплатах, прикинь.
та бажання. Та вони мають їх придумувати.
Ти.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Ось такий влог получився з одного дня. Хотіла зробити з двох, але мені так лінь монтувати, тому практично 20 хвилин. Думаю, окей. Ідемо. До зустрічі. Далі цікавіше.